У Кривому Розі триває робота з посилення автономності об'єктів критичної інфраструктури на випадок повного відключення від електроенергії. Виїзну нараду в котельні одного із медичних закладів міста провів Юрій Вілкул.
Ми все зробили для того, щоб всі котельні були з водою, з електроенергією, з газом, і щоб, якщо буде повний блекаут, то от на зараз вже 42 котельні нашого міста будуть працювати, і 100% лікарні забезпечені теплом, водою, і багато житлових будинків теж будуть опалюватися.
Нині на котельнях комунального підприємства «Криворіжтепломережа» вже встановлені більше 20 генераторів. Тепловики обіцяють, за тиждень ще більше котелень матимуть автономне електроживлення.
Предприятие «Криворожтеплосеть» получило 48 источников резервного электропитания. Все 48 генераторов установлены на котельных. 22 генератора уже введены в работу, и котельные получают в случае прекращения электроснабжения, получают электропитание от этих генераторов. 26 генераторов планируем установить, наладить и включить в работу до конца следующей недели, до 21 числа.
У всіх медичних закладах міста встановлені 102 генератори різної потужності, забезпечені лікарні і необхідним запасом палива.
Зважаючи на те, що наша лікарня надає допомогу майже всьому дитячому населенню Кривого Рогу, для нас дуже важливо, щоб у нас постійно була електрика. Відключиться електроенергія, а це означає, що ми не зможемо робити ні операцій, ми не зможемо підключити необхідну апаратуру. І тому установка цього генератора, потужного генератора, повністю вирішує цю проблему.
Для того, щоб під час блекаута медзаклад був з теплом, на котельні, яка обслуговує лікарню, встановили генератор потужністю 30 кВт. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.